Протягом ночі терористи не припиняли вести вогонь по позиціях наших військових та населених пунктах. Цього разу основні свої удари вони зосередили на Луганському напрямку. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» тричі було обстріляно Верхню Вільхову, а також Артема та Щастя. Населені пункти Кримське, Сокольники, Верхня Вільхова та Трьохізбенка зазнали обстрілів з мінометів. З артилерії ворог наніс удар по станиці Луганській, де відбулося бойове зіткнення підрозділів сил АТО та бойовиків. Внаслідок запеклого бою бойовики понесли втрати та відступили. З артилерії та мінометів бандити обстріляли Трьохізбенку. На Донецькому напрямку з градів обстрілювалося селище Невельське та Водяне, а з мінометів двічі вогонь вівся по Красногорівці та Піскам. Практично не припинявся вогонь терористів по селищу Тоненьке, яке зазнало ударів ворожої артилерії 4 рази. Під обстріли потрапили також Піски, Водяне та Невельське. На Дебальцівському напрямку з автоматичних гранатометів було обстріляно наші позиції в районі селища Новогородське. З мінометів вогонь вкотре вівся по околицям Дебальцево, а стрілецької зброї зазнало обстрілів Новогригорівка.
Російські пропагандисти та їхні союзники з так званої Новоросії стверджують, що українські війська опинилися в котлі. Зараз ми з вами вирушаємо на Дебальцевський напрямок і подивимось, що це за котел. Отже, ми проїхали до Дебальцевого і абсолютно без перешкод. Котел існує лише в хворобливій уяві російських пропагандистів та їхніх помічників з так званої Новоросії.
Света нету, ни угля, ни угля, ни тепла нема. Ничего нету в городе. Все магазины закрытые кругом. Все время стреляют с самого утра.
Как вы думаете, кто бьет по вам?
Так кто? Россияне бьют, ну а кто ж еще?
Это еще с осени у нас мы как бы регулярно наблюдали. Обстрел идет, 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 потом стихает. Тут объявляют, идет гумконвой. Только он зашел, на следующий день обстрел в разы увеличивается. Но тогда они ходили редко, и это как бы заметно было. Сейчас они ходят регулярно, и, ну, то есть подвоз боеприпасов, я так понимаю, у них не успевают они кончаться. Они подвозятся постоянно. Сейчас уже мы слышали, что вагонами завозят на Красный Луч, на другие города, там, где железная дорога у них работает. Вагонами везут снаряды и все остальное. Поэтому у нас тут ситуация ужесточилась настолько, что пришлось уже окончательно спуститься в подвал и здесь жить.
Du må meget gerne lave noget transport op ad trappen her, så vi også får.
Ja. Og ligger nede i bunden, der altså vi har så på.
Днями українські військові затримали росіянина, мешканця Краснодарського краю. Найманець штрафбату служив механіком-водієм Т-64 в одному з підрозділів армії ЛНР і під час невдалого штурму під Дебальцевим був затриманий українськими бійцями.
Я неделю пробыл там, позже принесли контракты, подписывали только добровольцы,
Так.
которые пришли сами в августе.
Так. А вы подписывали?
Нет.
Почему? Вы спрашивали, что давайте мы подпишем?
Нам просто их не давали.
Угу. Как провинившимся, да?
Ну, можно сказать, как штрафрота.
Угу.
Полонений зізнався, що таких штрафників, як він, багато. І лише у його підрозділі 70% – це громадяни Росії, які скасовують собі тюремні строки, вбиваючи українців.
То, что здесь происходит, не то, что нам рассказывают. Вот что я хочу сказать. И совсем по-другому. Надо что понять, надо здесь побыть, наверное.
22-річний Костянтин Горєлов, уродженець Південно-Сахалінська. Днями повернувся до Росії з України та одразу виклав відео та фото з Донецького аеропорту, де брав участь у штурмі. У минулому морський піхотинець, нині російський перевертень під маскою ополченця.
Поехал я по стопам своего коллеги на работе. Он дал мне контакты заместителя командира батальона Моторолы. С Вохой я созвонился еще здесь и сказал, что отправляюсь. Встречай. Приняли нормально, оружие дали на следующий день и отправили на передовую. Материальная обстановка там нормальная, а вот военная не очень. Если бы все воевали как Спарта, давно бы этих укропов выбили из ДНР.
Поки кремлівські вожді відхрещуються від власних підлеглих на території Донбасу, журналісти у Томському проводжають уже давно сформовані групи, які їдуть захищати руський мір.
У нас едет сегодня 30 человек, 31.
А ну, собственно говоря, в конце сентября примерно эта группа уже и сформировалась, да? То есть
Да, мы занимались, мы тренировались, мы готовились, и, поверьте, мы подготовились очень хорошо.
І незважаючи на те, що росіяни в чужій країні, в чужій війні офіційно не беруть участі, все ж їх благословляє настоятель.
С Красной площади наше руководство об этом заявило по центральным каналам, что действительно требуется оказать помощь народу Луганской и Донецкой республики. Я не скрываю, что очень много ребят уехало туда поодиночке и находятся там, уже некоторые возвращаются. Поэтому у нас было принято решение централизованно отправить группу.
Доказом російської присутності є і запис телефонної розмови між Павлом Дрьомовим та його підлеглим за позивним «Борщ». Мова йде про постачання важкої техніки.
Нам танки дадут, все дадут, Жека. А знаешь, как нас назвали? Вы передовое лицо казачества Российской Федерации. Да, самое главное, слушай, до 15 января мы будем полностью обеспечены всем вооружением.
Запис був опублікований 5 січня, а от черговий так званий гуманітарний вантаж з Російської Федерації перетнув український кордон на Різдво. Збіг навряд чи. Буквально у другій половині місяця в інтернеті з'являється відео, де чітко видно, що модернізовані танки Т-72, яких в Україні на озброєнні ніколи не було і досі немає, прямують у зону АТО. Про взаємодію ополченців із росіянами свідчить і мешканець Маріуполя Сергій Кірсанов. Колишній правоохоронець зізнався у тісній співпраці з російським офіцером за позивним «Попіл». Обоє чоловіків причетні до масового вбивства жителів Донбасу.
Пепел позвонил 2 недели назад и попросил координаты скопления ВСУ. Пепел является офицером российской армии и руководит артиллерийским батальоном.
Щодня випливають нові факти причетності агресора до бойових дій на території України. Днями з'явилася інформація, що у селі Жолобок силовики АТО відбивали атаку саме російської армії. Серед нападників і буряти з Улан-Уде, підпорядковані підрозділу 5-ї танкової бригади Збройних сил Російської Федерації на території Донбасу. Наші армійці підтверджують той факт, що так професійно здатні воювати тільки підготовлені агенти, а про сепаратистів і мови йти не може.
Какие сепаратисты, что вы говорите? Тут русские, одни русские только.
Одни русские?
Ну как, куда тяжелая артиллерия, танки. Сепаратистов там высшего образования нету, они не знают, как машину завести без ключа. Вы говорите, они на танках ездят.
І хоча Кремль все більше зосереджує свою техніку поблизу наших кордонів, слава про українських кіборгів розійшлася по світу. Тож російські офіцери вже починають давати задній хід.
Прошла информация, что Радиоперехват, что они, русские, отказываются воевать, ехать на аэропорт. Два автобуса и машина уходила в сторону России.
Поки кіборги охороняли аеропорт, у передмісті Донецька активізувалися бойові дії.
В последнее время по 5, 6, 7 нападений в сутки. Постоянно. Ночью по 2-3 нападения и днем 3-4. Применением не только стрелкового оружия, но также и минометов, и самоходных артиллерийских установок.
Ось цей триколор українці вилучили за 1,5 кілометра від власної позиції, що є вагомим доказом присутності противника.
Пока наши соседи спали крепким сном, мы не стали их тревожить, не закидывали гранаты, не поехали отрезать им голову, уши. Сделали гуманнее, сняли их флаг прямо у них под носом, что доказало о том, что мы можем к ним пробраться в тыл, если захотим.